Правда життя, яку нікуди не діти. І якщо ви хочете досягти своєї цілі, то ви мусите теж пройти цей шлях. Інакше, ну, зараз як сказати.
Не догадуються, що мало того, що вам надо бути ёбарем, пекарем и аптекарем, то есть и снимать рилсы, и быть интересной личностью, и жить интересную жизнь, и интересно подавать информацию, вкладывающись в 3 минуты в рилс, собственно, да.
Я думаю, ні у кого більше не залишилося думки, що будь-який блогер чи людина, яка хоче чого досягти у фізичному бізнесі, вона живе кайфовим життям. Так, вона може показувати це кайфове життя, але насправді вона має пройти всі ці стадії для того, щоб це життя мати. Тому викиньте ці сумніви, чому мені важко, і оцей внутрішній: "Боже, я всім так легко, я отут бідненька, нещасненька мучаюся". Мучаються всі, повірте, тому що ми маємо <laughs> бути багатогранні, щоб досягти того, чого ми хочемо. Інакше, ну, вибір за вами, як завжди.